Штовхач.
Я випадково.
Я щось покажу.
А щось іде, щось біжить за тобою.
Іду.
А що це?
Та це...
А що за качка?
Ти її не трогай. Не трогай її, головне. Іду, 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 іду.
Окей.
Подивись на цю фотосайт.
Вона у нас в луті сидить. А качка.
А ви якісь картинки такі.
То що, качка буде з нами просто бігати весь час, так?
Да, тільки на неї головне магніт не наведи, бо вона почне кусати.
Що, щось іде. Я її, блін, взяв замість. А! А! Та що я тобі зробив? Та йди геть. Блін, я хотів тачку взяти, а вона прям підбігла перед тачкою.
А ви казали.
Що ти дивишся на мене?
А вона спеціально це робить.
Ага. Вона підступна. Вона підступна.
<laughs> Це він дізнався, що вона робить.
Капець, і ходить, ходить біля мене.
Може, ще підступна?
А що, що, я самий тупий, так? Думаєш, я тебе знову не цей? Ага.
Ні. Мені погано.
Ого! Ого, скільки їх! Я грибу.
Другий поверх пішла.
Ой, жіночка!
Вийти поверх.
А якого біса?
Ні, ну зашибісь, ще й качку хтось взяв. Ще й качку хтось взяв, і вона мене з'їла.
Щас, везу, везу.
Там щось мечить попереду. Ага!
Дід, дід. Діда зустріли, да.
Капець, мечить. О.
Лена мене підставила. Лена.
А він типу реагує на звук?
Лена. Так. А, все, ми їхати можемо.
А, ми ж все, тут же ж.
Все, поїхали.
Ну це ж перший рівень.
Стійте, стійте, стійте. Тут же гроші залишились. А, не залишилось.
А, їх можу з собою взяти?
Ні, не залишилось.
Ні, вони ж всі зараз. О, їдь!
Ой!
Їдемо.
Яй!
Тихо, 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 чекай.
Там Настя лежить.
Дід снайпер нас застрелив.
Ой.
<laughs> З іншого краю мапи. Ой.
Ти що, гроші наші забрав?
Ось, о, сидять дівчатки. О, дід ішов.
А перемога.
Дід прийшов.
Перемога так близько була.
А, капець, дід.
Як це сталося?
Дід снайпер просто Настю здалека підстрелив.
Ой, ой, ой. Ой.
Ну да, вона замедляє час.
Поганенько. Це в мене теж.
Ой.
Ой-ой-ой, ой-ой.
Прикольно ж.
Ні, тільки не падай, тільки не падай. А.
Господи.
А в мене стаміна кончилась.
Ригачка.
Ай, ну.
Олена, давай далі сама, мені погано, мені погано.
Ага.
Я ригаю.
Ай, Настя опять на мопса схожа.
Я твою волю віддаюсь.
Е!
Ідіть заробляйте гроші. Ладно, давай.
Е, шафу мою зламала.
Ой! Я випадково, я золото.
Іди, іди від мене.
Я там, я, я, я тримаю дистанцію. Олена, йди похилую.
Е, не дивись на мене.
Пішов геть. На, на, на. Е, е.
Бийте його, бийте його!
А мене чому мене? Не мене.
<laughs> Бийте його! Бийте його!
На тобі.
Я не можу нічого підняти. Ого, нічого себе ти.
На, на. <laughs>
Полетів.
Де полетів? Ти полетіла.
Опачки.
На тобі качкою.
Дай, дай.
Е. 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 На. На. Фінальний акорд пішла. <laughs>
Я нічого не можу взяти. О, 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 о.
Ні, ні.
Іди сюди, іди сюди, де ти там?
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Іди сюди. Сковородкою тебе, на, на тобі сковородкою. На тобі.
<laughs> Ні.
Полетів, полетів.
Да-да-да. Скоро вона віджата.
Зате як гарно. Біля тебе оцей меч лежав.
Блін, вона вже міліметр була від краю, міліметр була від краю і не впала. Ноутбук.
Мамка.
Де?
Що це за фігня? Я грибу.
Не дивись.
То в мене й дивитися не треба.
А, мама,
Ну, вилазь від мене.
Оце дитина була?
Ні, то мамка дитини.
Били, забула.
А Артем живий?
А там ти де?
А мені було.
Твою мать, качка, тварюка. Та йди ти геть, блін. Та йди ти нахер.
Все, все, попереду. Туди назад.
Куди ти пішов?
Позаду тебе. Та куди ти пішов? Тут.
Так а де вона?
Ось вона, вон.
Назад.
Чи?
Я ж кажу, назад вперед, позаду.
А, назад вперед, чи вибачте.
Ти що? Ти що, не поняв?
О!
Оце я розумію. Оце от штука.
Ну, а не оці ваші.
<laughs>
Все інше то фігня вообще.
Да, вообще.
Оце сам, сама класна штука.
Да.
Девчата, я знаю, який следующий спалик у вас должен быть.
Я везу, я везу.
Малюк, Настя, тікай, малюк, малюк. Я його забрала.
Ах ти тварь. Так, дякую. Забирай його.
О, ой, я його в ла... хотіла в лазер. Де він, де він? Забирайте малюка.
Давайте в лазер його кинемо, в лазер кинемо.
Давай, давай.
Кидайте в лазер.
В лазер кидайте, в лазер кидайте його.
На, на, на! А, як тобі таке?
Гори, гори.
Поламався.
А йди сюди.
Е.
Ви заберіть, бо він гроші забере.
Блін, у нас там грошей, в принципі, майже нема.
В лазер його, в лазер його, в лазер його.
Він краде, він краде.
В лазер його.
Він краде, потім кидає.
Викинь його, викинь його, ругати.
В лазер його, в лазер.
Лазер його, давай.
От так от з цими дітьми треба.
На. О, о, все, а, не подобається?
Неслухняний, який образився.
Пішов. О, гівно за десять тисяч, слухайте, давайте гівно закинемо.
Какашка. Какашка золота.
п'ятдесят копійок остав.
Гімно, каже, заберіть.
О, наклали кубку.
Я не люблю цю фігню.
І тут ще маленькі речі.
Він здох!
Не здох.
п'ять тисяч за нього дали.
А, а чого він чекать? А, а як?
Не знаю, він спотик... він впав з цієї штуки і здох. І ще з нього випав лут. Дід.
Тут в підвалі є лук.
Здається, це були звуки з підвалу. Це були звуки з підвалу, бо я бачу, що настроє.
Ой.
Угу.
О, часи, часи великі.
Шкаф.
Сюди, сюди до грошей.
Іде дід. Впади і вмри, будь ласка.
Писи.
Блін, ну дівчата випадають. А? А?
Ой, дякую, Артем, дякую, дякую.
Що скажете, га?
Ага, дякую.
Настя, іди. Щось іде. Тепер розвернути. І Настя, заїжджай тепер. Заїжджай. Є, є, є.
Заїхала.
<laughs> Все, все тупо, все, бабло сюди. <laughs>
Тихенько, тихенько, жаба.
Блін.
Паскуда, я щас тут відправлю за всіма.
Викидай же ж їх, блін.
І мене вистачає.
Окей, Настя мінус. Там Олена просто гномів одного за одним швиряє.
У мене було ні хп, нічого, ще й таракан. О, гном зелений.
Капець, це капець.
О, вона по...
Ой, блін!
О!
Блін! А я теж думав, що ти зараз просто злізеш.
Та я теж.
Ні, ну ні.
Блін, Ната залишилася одна. У неї хп, одно хп.
Блін.
Ну все, все, все. О, все. Щас все, гном побачить.
Ого, тут ціла свора, ніфіга собі.
Ого.
Ой, блін.
Угу. Ната, ми в тебе вірили. Ми в тебе вірили.
Ай, да.
Це що за це? Монстри від
Блін, так ховалась, так ховалась і зістрибнула просто на них на всіх.
Так.
Всім дякую.
В
Так, всім, всім
Так, дякую.
суботу зіграємо ще в нього.
добраніч.
Добраніч.
Так, так.
Спокійної ночі.
Всім
Угу.
Так,
добраніч.
Приємних снів.
добраніч.
All of us, except the ones who
Бувайте.
Бувай.
are dead. But there's no sense crying over every mistake. You just keep on trying till you run out of cake. And the science gets done and you make a neat gun for the people who are still alive.